Всім гарного дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. <clears throat> Хотів би попросити вас підписатися на мій канал, поставити колокольчик, щоб бачити більше інформації, яку я вам хочу показувати. І так, у нас є нова тема, тема бджільництва, це форми для вуликів ППУ. Ці форми були зроблені власноруч з моїм товаришем, з моїм колегою по бджільництві Віталій Кравцов, канал Бевіта. Теж підписуйтесь, переходьте, оставлю ссылочку в першому коментарі на його канал. Значить, що хотів вам розказати. Зараз дуже багато інформації по цьому поводу, багато виробників цих вуликів знімають ролики, розказуючи про те, що це все невигідно. Ну і, в общем, все остальне. Тобто інформації дуже багато. Інформації мало именно по виробництві цих форм і цих вуликів. Ну, ми постараємося цю інформацію для вас відзняти, показати, розказати, ну, що знаємо самі. Є отакі вже екземпляри, які ми зробили, які випливають нюанси і все остальне. Значить, коротко по формах. Форми були зроблені власноруч. Фанера ламінована гарного качества. Заказаний розпил на форматному станку для четверті оргстекло. Від нього дуже хорошо відходить сам ППУ. Тут теж є вставки оргстекло з усіх сторін. Так, а фанеру сказав, 21 фанера, ламінована. Ну, отак воно все виглядає. Це, значить, форма у нас 300 корпус. Корпус виходить цільно литий. Цільно литий. Дуже гарної якості получається. Отак все виглядить. Переходимо до форми дна. Значить, по формі дна. Дно зроблене під донний пыльцесборник Пчолкін дом, виготовлений в городі Дніпр. Отак воно все зроблене.
Все набране з фанери, четверть оргстекло. Ну, так все виходить. І це форма криші в нас. Тоже 21 фанера. Все зроблено плотно, міцно. Тут оргстекло, добавлене трошки надрамочний простір, щоб можна було там перестрахуватись, положити канді. Ну, в общем, так. Значить, які самі перві будуть питання, я вже їх знаю. Розбираються ці форми за допомогою ось такої монтажки. Дуже рідко там при розборці 300-го корпуса один-два удара треба зробити таким ось резиновим молотком. Молоток іспользується тільки для їхньої зборки, коли залив ППУ, накрив кришку і щоб вона сіла на своє місце, по кругу пройшов, простукав молотком. Розбирається все без молотка. Розбирається за допомогою такої монтажки. Ось вона. Отака. Ось моя ладонь. Ви самі бачите, це не гвоздодьор, це не метрова монтажка. Все розбирається дуже легко. Ну, зараз показати саму заливку не можу, так як немає на даний час ціни на мед. Нема за що придбати компоненти. Ждемо ціну. Придбаємо компоненти, будемо заливати, будемо показувати. Покажемо ще, наверное, щоб відео не затягувати. В следующем відео готовий виріб. І в следующих відео ще будемо показувати, як ми будемо збирати слідуючі комплекти форм. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок. Буде ще багато гарних корисних відео по темі бджільництва. Підписуйтесь на канал мого товариша. <clears throat> Виложу ссылочку в першому коментарі. Там теж дуже багато цікавого контенту. Все, всім удачі. Ставимо, кому понравилось, лайки. Пишемо коментарі, які є питання, на яку тему зняти відео по цих формах. Все, всім удачі, всім пока.